Що, дорогі друзі, всім привіт! З вами знову Дмитро. І в нас знову з вами марафон. У вас спортивний марафон зі мною, а у мене повноцінний марафон. І в мене зараз знову на черзі завдання спорт. Година спорту. Тому ми знову будемо з вами тренувати свої м'язи, тренувати своє тіло для того, щоб ви подобались собі, для того, щоб ви були впевненіші у собі, і для того, щоб ви себе полюбили. І перша вправа на сьогодні, вже по традиції, в нас буде віджимання від підлоги. І ми, власне, починаємо. 1, 2, 3, 4, 10, 11, 12, 13. Ось так. Нелегко, звичайно, але помаленько зараз розімнемося з вами. І все буде добре. Ось такою була перша вправа на віджимання. Не скажу, що вона мені далась легко, але в спорті, якщо хочеш результату, то ти мусиш робити доки, доти тобі важко. Тому, друзі, передихаємо і включаємось до вас знову. Ну що, друзі, а зараз ми виконуємо другу вправу, яка називається жим табуретки від грудей. І зараз я поставлю камеру, і ви побачите, як я роблю цю вправу. Важливо зазначити, що ми тренуємось в домашніх умовах, як зазвичай, і в кожного під рукою є якісь важкі або легкі предмети або засоби, які допоможуть вам вдома тренуватися. Я використовую для жиму від грудей табуретку. Якщо у вас є вдома якась дошка чи ще щось таке, ви можете користуватися ними. Або якщо у вас взагалі нічого такого приблизно навіть немає, тому ви можете використовувати бутилки з водою наповнені. Повірте, це також буде дуже крутий тренажер, якщо ви тренуєтесь вдома. І буде відповідне навантаження. Тому можна вийти з будь-якої ситуації, головне бажання. І зараз ми, власне, починаємо. Зараз, секундочку, я поставлю камеру, так, щоб вам було видно. О, супер. Супер. Беремо нашу табуреточку завітну і кладемо голову на підлогу і починаємо. Один, два.
You said never let me go. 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 Focus. It never worked out fine. I watched it fall away. It slipped right through my fingers as I heard you say. You said never let me go. You said never let me go. You said never let me go. You said.
Ось так, друзі, проходить моє тренування з табуреткою вдома. І хочу вам сказати, що цю вправу важливо робити до того моменту, поки ви не почуєте біль у м'язах, які ви тренуєте. А точніше біцепс. І тільки тоді, коли у вас буде некомфорт у біцепсі, коли у вас буде легенька лайтова біль, знайте, що ви на правильному шляху. І я хочу вам показати цими відео, які я знімаю, Регулярно, що при великому бажанні можна зайнятися будь-якою справою. Чи то спорт, чи то танці, чи то ще щось таке, яке ви раніше думали, що з вами несумісне. Це просто ваші якісь невпевненості в собі, і раджу їх вам побороти якнайшвидше. Тому що життя у вас одне і час іде з кожною секундою. Його все менше. Тому будьте щасливі, будьте кохані і будьте задоволені своїм життям. А ми переходимо до наступної вправи. Ну що, друзі, зараз ми будемо робити крайню вправу на сьогодні. Це буде в нас планочка. Скажу чесно, я втомився після двох дуже результативних вправ для мене. Але планочку я постою, тільки не буду вам казати, скільки я буду стояти, тому що я реально втомлений і я буду стояти до кінця. Але я думаю, що це хоча б буде секунд 30-40, як зазвичай. Можливо, хвилина, але я не гарантую. Тому зараз подивимося, наскільки ще може працювати мій організм в спортивному режимі. Тому зараз я поставлю камеру, щоб вам було добре видно, і ми почнемо робити крайню вправу на сьогодні. Зараз секундочку. Так, кладемо. Зараз, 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 зараз. Ой, чекайте, секундочку, зараз поправлю. Опа. Стаємо в бойову позицію. Сьогодні так само стоїмо з вами на локтях. Це дуже важливо, тому що на локтях стояти планку це найважче і воно найефективніше. Тому стоїмо сьогодні знову ж таки на локтях. Зараз секундочку, я підготуюся. Все, стоїмо. Вам, можливо, лиця мого не видно, але видно, за що як добре я тримаю планку і це саме головне. Не забуваємо дихати.
Все, друзі, ось так я стояв планочку. Я сподіваюсь, вам сподобалось тренуватися зі мною. І наостанок, друзі, хочу сказати, що я ні в якому разі не виступаю у якості експерта зі спорту. Абсолютно ні, я просто рекомендую, як краще займатися спортом вдома. Забув, що мав казати. Просто рекомендую вам займатися вдома спортом. І перед тим, як почати тренуватися, я сходив до лікаря, і він мені дав добро на те, щоб я займався спортом. Так само ви маєте піти спочатку до свого лікаря, щоб він вам дав рекомендацію, щоб він вам дав дозвіл на те, аби ви фізично напружували своє тіло всякими фізичними вправами. І це обов'язковий перший крок до того, як почати займатися своїм тілом, спортом і якимись фізичними навантаженнями, які ви не робите кожного дня, або почали тренуватися зі самого-самого старту і ніколи не тренувалися. Тому, дорогі друзі, я вам раджу порадитись своїм сімейним лікарем. А на сьогодні у мене все. Дуже дякую, що ви були зі мною сьогодні. І нехай у вашому житті буде спорт, щастя і любов. До завтра.